У Кам'янському комунальники слідкують за станом дорожнього покриття. Так, цього разу оновлювали проблемні ділянки по вулицям нашого міста.
Привести до ладу автошляхи міста до початку морозів – пріоритетне завдання комунальників.
Ямковий ремонт у зимовий період дуже важливий, оскільки із-за опадів учасники дорожнього руху не, не бачать ями, це призводить до пошкодження автомобілів тощо. Тому ми ну, стараємось, щоб дорожнє покриття в нашому місті було в надлежащому стані, особливо на ділянках доріг, де переміщується громадський транспорт.
Відновлюють розбиті ділянки доріг підрядні організації за допомогою новітніх технологій, які дозволяють здійснювати роботу і при низьких температурах.
За низьких температур роботи виконуються за допомогою трициклеру. Це ми готуємо асфальт безпосередньо перед ямами, тому що температура асфальтобетонної смесі повинна бути не нижче ста шістдесяти градусів. Ми виконуємо усі роботи згідно норм гарячим асфальтом.
Заплановано виконати чимало, а місцеві жителі на початку роботи вже задоволені першими результатами.
И так тяжелое время, поэтому хоть что-то должно делаться. А в городе все-таки, ну, за последнее время очень много сделано. И парк, и дороги отремонтированы, и освещение. Я считаю, что это все надо делать.
Я думаю, що для нашої країни зараз дуже складний час, і наші робітники прикладають усіх зусиль, щоб нашим місцевим жителям було дуже комфортно.